Привіт, привіт! Сьогодні в мене така тема созріла. Давай подивимося, що тобі треба зробити до кінця цього року. Лишився ще один місяць. Так давай подивимося, які діла тобі треба закінчити до кінця цього року. Які діла тобі треба закінчити до кінця цього року? Які діла тобі треба закінчити? Так, якщо ти розводишся, то до кінця тобі треба все ж таки розвестися. Якщо ти хочеш вийти заміж, таке саме тобі треба вийти. Заручитися підтримкою вищої людини, високослужбовця. Якщо ти хочеш йти на навчання, тобі треба йти на навчання. Якщо ти хочеш закладувати свою фірму, починати свій бізнес, тобі потрібно почати це. Якщо ти хочеш звернутися до когось з просьбою, до вищестоящої людини, звертайся, вона тебе почує і поможе тобі. Що тобі ще потрібно зробити до кінця цього року? Перестати розстраюватися по пустяках. Було, минуло. Постав крапку. Не отчаюйся. Щось раз не вийшло, нічого страшного, на слідуючий раз получиться. Не всі зразу мільйонерами стають. Мільйонери теж пробують по сто п'ятдесят разів, програють і далі встають. Головне – сила волі. Влились ті кубки, розлилися, суха земля стала, нічого, прийде хтось другий польє і буде все добре. Що тобі ще зробити? Не бійся, не бійся, не все так, як ти думаєш. Не сиди в ілюзіях, не бійся. Ізбався від страху. Чого ти не знаєш, узнай якусь тайну, чого ти не знаєш. Все, що ти показуєш, це все відбивається на тобі. Не удавай когось із себе, ким ти не є. Дальше. Все буде по-новому. Що ти повинна зробити? Зробити так, щоб було все по-новому. Від початку, від нуля. Якщо ти кудись переїжджаєш, почни нове життя. Не бійся, в тебе все получиться. Будь молода душою, скільки б тобі років не було. Куди ти поїдеш, там все буде по-новому і буде все легко, так як дитині. Що ти повинна ще зробити до кінця цього року?
Люби себе, це саме перше. Дбай про своє тіло, будь мудра, знай, що тебе люблять вищі сили. Ти тільки подивися сюди, скільки є старших арканів. Дурак, сонце, луна, ієрофант. А ти сидиш всередині, розстраюєшся. Чого ти розстраюєшся? Не розстраюйся, не бійся. Все буде добре. То, що було у тебе, воно ніколи уже не повернеться. Воно вже було. Тепер буде тільки по-новому і буде все класно. Добра, добра, добра.